Що може свідчити про те, що людина насправді не така вже багата, як вона це стверджує? Фальшиві багатії лише виглядають багатими в соціальних мережах і щосили намагаються відвідувати популярні місця, де публікують свої пости знаменитості. Я знаю кількох друзів друзів, які взяли кредит, щоб підтримувати видимість того, що вони всі в захваті від новітніх айфонів та інших пристроїв, які можна носити з собою. Вони створили собі імідж багатих дітей, тож тепер їм доводиться не відставати від них. 90% багатів розкривають на це очі, бо розуміють, що як тільки вони починають добре заробляти, всі хочуть мати свій шматок. Говорити про це постійно дорівнює розоритися. Носіння підроблених годинників. Заможні люди часто мають розкішні годинники, тому що вони цінують годинникову справу або дарують їх собі як медаль за досягнення. Підроблені годинники для людей, які хочуть виглядати багатими, але не є багатими. Я думав про те, щоб придбати підроблений Omega Speedmaster, тому що це крутий годинник, і саме його носили астронавти Аполлона. Для мене це зовсім не статусна річ. Мені подобається естетика і функції. Єдине, що зупиняє мене від купівлі годинника, це страх виглядати як людина з підробленим годинником. Люди, які насправді є заможними, здебільшого намагаються це приховувати. У 20 з чимось років без грошей ми з подругою вирішили вдавати із себе справжніх туристів і піти до Тіфаніс. Знаєте, як у більшості універмагів до вас підходять і просять допомогти. Так, але не тут. Що мене вразило, так це те, що там було багато людей, одягнутих з ніг до голови в дизайнерські етикетки на кшталт суперочевидних кричущих етикеток з блискітками. І до них ставилися так само, як і до нас, повністю ігнорували. Знаєте, кому допомогли? Старшому чоловікові в простих штанях і студентській футболці та його добре вдягнутій, але без жодного очевидного лейбла дружині. У мене була подруга, яка була спадкоємицею надзвичайно великих статків. Минуло майже 3 роки, перш ніж я дізнався про це, і коли вона нарешті запросила мене до себе, вона благала мене не розповідати решті нашого кола друзів. Вона дуже переживала через те, як по-іншому до неї ставилися люди, коли дізнавалися, що вона походила з божевільно багатих сімей. Зараз вона середнього віку, має чоловіка та дітей, і за її стилем життя ви б ніколи не дізналися, що вона має трастовий фонд вартістю понад 500 мільйонів. Як людина, яка знає багато дуже багатих людей, можу гарантувати, що жоден з них не хоче, щоб його називали багатим. У дитинстві я ходив до школи з двома дітьми. Сім'я одного з них була дуже заможньою. У нього були гарні речі, але він не був хвальком і не був засранцем. Він не поводився нахабно, просто мав гарні речі. Сім'я іншого хлопця дуже старанно намагалася вдавати, що вони багаті, хоча насправді були у великих боргах, намагаючись не відставати від Джонсонів. Їхній син був повновладним засранцем, який задирався до людей на дитячому майданчику. Їх сім'я робила безглузді речі, щоб показати, наскільки вони багаті. Їх сім'я розорилася, і їм довелося змінити школу. Коли вони втратили все, інший хлопець просто спокійно продовжував робити те, що робив. Я навіть не знав, наскільки він багатий, доки ми не закінчили середню школу, і він не запросив увесь клас на випускний вечір. Тоді я дізнався, що саме його сім'я побудувала гігантський особняк на пагорбі з видом на всю долину, де ми жили. Ми роками цікавилися цим будинком, і для мене було шоком дізнатися, що я ходив до школи з дитиною, яка там жила. У школі я зустрічав багато по-справжньому заможніх дітей, але найбільш мене вразив тихий хлопчик, який запросив клас до свого пляжного будиночка. Ми знали, що його батько банкір, і вирішили, що це буде невеличкий пляжний будиночок із земельною ділянкою, де можна влаштувати шкільні пікніки. Пляжний будинок виявився насправді особняком, і я вперше побачила приватний вертолітний майданчик. Я продавав траву багатьом людям з гарними будинками, машинами, життям на папері тощо, але кількість випадків, коли мені доводилося помічати людей, поки вони не отримували гроші в п'ятницю, була дійсно вражаючою. Я працюю в автомобільному фінансуванні. Це божевілля бачити людей з такими високими доходами, величезною іпотекою, але їхні кредити відстій у порівнянні з їхніми доходами. Кілька років тому у нас був хлопець, чистий заробіток якого становив близько 30-40 тисяч доларів на місяць, а найкраща відсоткова ставка, яку ми змогли йому знайти, була 29,99% у субстандартного кредитора, тому що у нього було два минулих репо. У нас була жінка, яка заробляла близько 500 тисяч на рік, але ми навіть не змогли її схвалити. У неї було 5 відкритих автокредитів, величезна іпотека і близько 6 окремих кредитів на 6 різних таймшерів. Було так дивно бачити когось, хто заробляв 500 тисяч доларів на рік, але його кредитний рейтинг за збігом обставин також був 500. Я бачив людей, які платили 4 тисячі на місяць за іпотеку, плюс 1900 баксів на місяць за якусь велику вантажівку, плюс 1700 баксів на місяць за BMW їхньої дружини. Це майже 100 тисяч баксів на рік, лише на іпотеку та авто. Зазвичай це технічні працівники, які приїхали з півдня чи середнього заходу, але переїхали до Сіетла, щоб знайти технічну роботу. Вони вперше в житті отримали пристойну зарплату, а інфляція способу життя просто добряче їх підкосила. Отже, на папері багато з них можуть здаватися багатими, але на ділі вони всі до біса розорені. Мій друг, пілот приватного літака, сказав, що не дуже заможні люди беруть з собою багато багажу. Надбагаті беруть із собою сумку на один день. У них достатньо грошей, щоб купити одяг, коли вони прилетять, або ж одяг вже чекає на них. Вони роблять безглузду рекламу якоїсь книги чи курсу, що допоможе і вам розбагатіти. Якби вони були б справді багатими, то лежали б на якомусь тропічному пляжі і займалися б тими пороками, які їм найбільше подобаються, а не прокручувати б якісь схеми швидкого розбагачення. Гроші говорять, багатство шепче. Той, хто публікує інформацію про своє багатство, чи то хвастощі, чи то повідомлення про нову покупку тощо, зазвичай не є наскільки заможними, наскільки видає. Дизайнерський одяг з масивними назвами брендів, іконками з'їли ті, хто хоче здаватися такими, що може собі це дозволити, і платить смішні гроші. Я думаю про це на роботі, коли бачу своїх колег, які носять маленькі сумочки з логотипами LV. Я вважаю, що одяг виглядає набагато крутіше, якщо на ньому просто гарна графіка або однотонний колір, візерунок. Я знаю хлопця, який є законним мільярдером. У них є два сімейні літаки, один для далеких перельотів, інший для ближніх, тому що, звичайно, у кого їх немає. Їхній будинок коштував близько 30 мільйонів, але якщо ви побачите їх на вулиці, ви ніколи не дізнаєтеся про це. Його правило – ніколи не купувати авто дорожче 75 тисяч, не носити кричущих прикрас чи годинників, ніяких сумочок Біркін або Джиммі Чуз. Він не хоче афішувати своє багатство. Я знав їх рік, перш ніж мене запросили до них додому, а їхній син стажувався у моїй юридичній фірмі протягом 6 місяців з того часу. По-справжньому багаті люди не виставляються на показ. Після спілкування з деякими супербагатими людьми я б сказав, що фальшиво багату людину видає знання ціни речей. Якщо хтось продовжує говорити вам, що річ X коштує скільки, а річ Y стільки, він намагається вас обдурити. По-справжньому багаті люди не знають ціни речам, або принаймні ціни речей, які ми бідні знаємо. Вони можуть знати ціну своєї яхти, літака, гелікоптера. Вони не знають ціну автомобіля, яким їздять, одягу, який носять, техніки, якою користуються. Вони просто платять або змушують своїх людей платити за них. Скільки вони працюють, їздять на дуже дорогій машині, гарно вдягається і скаржиться, що змушений працювати на двох роботах. Знаєте, чому вони працюють на двох роботах? Тому що вони не можуть дозволити собі те лайно, яке купили, і по вуха в боргах. Я не працюю багато, тому що мене влаштовує одяг з комісійних магазинів і вживані машини. Борг – це не багатство, це просто витрачання чужих грошей. Вони запрошують тебе кудись, але рахунок ділять на всіх. Коли мої справжні заможні друзі запрошують мене кудись, вони платять за все, бо знають, що я не можу собі цього дозволити. Мій улюблений трюк – купити подарункову карту ресторану, в якому ми зустрічаємось, коли я знаю, що мій друг насправді не має грошей. Потім, коли вони наполягають на тому, щоб поділити, я кажу: ну, ця подарункова карта у мене вже давно, і якщо я не використаю її зараз, то знову забуду. Спрацьовує щоразу. Також я отримую подарункові карти з моєї кредитної карти для привілеїв. Тож я стверджую, що карта, яку я купив, була безкоштовною. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А які ознаки ви помічали у тих, хто тільки прикидається багатим? Напишіть у коментарях, обговоримо разом.